Місцевий депутат мертвий, постріл у голову, тіло просто на узбіччі траси і все це посеред звичайного ранку. Факт, який став шоком не лише Дніпропетровщини і політичної спільноти, а й для всієї України. Деталі розповідаємо у цьому відео. Мене звати Микита Гаврилюк, і тут ми говоримо про головне без прикрас. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. У Кам'янському районі Дніпропетровської області знайшли мертвим місцевого депутата від «Батьківщини». Тіло чоловіка з вогнепальним пораненням у голову помітив водій просто на узбіччі дороги. Загиблим виявився Олександр Плахотнік. Як повідомили у поліції Дніпропетровської області, приблизно о восьмій двадцять ранку чоловік, що просто проїжджав поруч, зателефонував до поліції і повідомив, що виявив тіло чоловіка на узбіччі дороги в Кам'янському районі. На місце одразу прибули слідчо-оперативна група та криміналісти. Відкрито провадження за статтею «Умисне вбивство». Жодних офіційних версій поки що не озвучують, лише факти. Загиблий – чинний депутат міськради Кам'янського. Місцеві ЗМІ повідомляють, що чоловік був убитий під час ранкової пробіжки. У партії смерть Плахотніка сприйняли як шок. Представник облорганізації Володимир Федоров зазначив, що вони готують офіційну заяву і чекають на деталі від слідства. Припускають, що це можуть бути не випадковість.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство, ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу.
Олександру Плахотніку був п'ятдесят один рік. Він народився в Дніпродзержинську, нинішньому Кам'янському. Багато років працював у комунальній сфері, зокрема керував місцевим міськводоканалом. Пізніше став заступником міського голови Кам'янського, а у дві тисячі двадцятому році був обраний депутатом міської ради від партії «Батьківщина». Там і очолював місцеву партійну організацію. У дві тисячі чотирнадцятому році він балотувався до Верховної Ради, але не пройшов. Зате залишався активним у регіональній політиці. У дві тисячі вісімнадцятому році він створив власний благодійний фонд. Публічною політикою не світився, але у місті його знали і як управлінця, і як політика. Дружина загиблого – депутатка облради від тієї ж партії. Подружжя було помітним у політичному житті регіону. І хоча жодних скандалів за ними не тягнулося, смерть Олександра вже викликала резонанс. Станом на зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини. Поки що рано говорити про мотиви, але факт убивства вже підтверджено. За умисне вбивство, згідно зі статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, передбачено покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. А хто, на вашу думку, міг це зробити? І головне, за що? Особисте, фінансове чи політичне? Напишіть свою версію у коментарях і поширте відео, щоби більше людей дізнались про цю резонансну подію.
У Бангкоку впав урядовий хмарочос. сорок три людини перебувають під завалами, є загиблі. Все через жахливий землетрус магнітудою у сім і сім балів, який стався у М'янмі. Він перетворив міста трьох країн на руїни і змусив людей тікати на вулиці просто в піжамах. Деталі розповідаю далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Тут ми говоримо про найважливіше – просто, швидко і по суті. Підписуйтесь, щоби нічого не пропустити. Магнітуда сім і сім балів. Епіцентр неподалік від другого за величиною міста М'янми Мандалай на глибині десять кілометрів. Поштовхи відчулися не лише в самій М'янмі, а й у сусідньому Таїланді та в китайських провінціях. У містах М'янми і Таїланду одразу оголосили евакуацію. Люди залишили свої будинки, зібрали речі і повтікали на вулицю. У Мандалаї, М'янма, частково зруйнована стародавня фортеця. За словами офіційних осіб, одна з лікарень після землетрусу перетворилася на район масових жертв. У медзакладі на тисячу ліжок не вистачило місця, тож пацієнтам надавали допомогу просто на вулиці. Крапельниці звисали з каталок, медики працювали просто неба. Ще один поштовх магнітудою сім і сім балів стався на північний захід від міста Сагайн на невеликій глибині. Через кілька хвилин пройшла друга хвиля поштовхів шість і чотири бала. У місті оголосили надзвичайний стан, а транспортна система просто посипалася. Частину метро зупинили, а аеропорти по всій М'янмі отримали заборону на польоти. Тим часом у сусідньому Таїланді захитались та попадали багатоповерхівки. Через потужний землетрус десятки працівників опинилися під завалами зруйнованого хмарочоса в столиці країни Бангкоці. Величезна будівля, яку зводили для урядових установ, перетворилася на купу металу і уламків. Очевидці чули, як з-під завалів лунають крики «Допоможіть мені». Про це розповів заступник начальника поліції округу Банг Сью. Під уламками сорок три працівники. Рятувальники продовжують без перерви працювати. Людей досі шукають. Через поштовхи люди вибігали з будинків по всій країні. Хтось у халаті, хтось у піжамі, як доведеться. Один із мешканців туристичного містечка Чіангмао розповів журналістам: «Я почув це, я спав вдома, я вибіг з будівлі в піжамі так далеко, як міг». У Таїланді оголошено надзвичайний стан. Прем'єрка Таїланду Пхетхонтхан Чинават перервала офіційний візит на Пхукет, щоби терміново зібрати уряд і координувати дії. Реакція миттєва. Зараз попередження про цунамі, на щастя, зняли, але спочатку людей змусили добряче понервувати.
Наразі повідомляють про щонайменше трьох загиблих та п'ятдесяти трьох поранених. Однак це ще далеко не остаточні цифри. Комунальники та рятувальники продовжують розбирати завали у обох країнах, і, схоже, ця історія ще не завершилась. Станом на зараз офіційних заяв від українського ем зе ес щодо подій на М'янмі та Таїланді нема. Водночас у подібних ситуаціях міністерство зазвичай радить утриматися від подорожей до зони лиха та дотримуватись вказівок місцевої влади. Слідкуйте за оновленнями на сайті ем зе ес. Згідно з даними Пекінського агентства із сейсмології, у китайській провінції Юньнань теж добряче трясло. Там магнітуда сягла аж сім і дев'ять балів. Отже, поштовхи були ще сильніші, ніж повідомлялося спочатку. Усе виглядає як апокаліпсис, тільки без зомбі. На півдні Китаю поштовхи теж добре відчувалися, просто менше шкоди, але більше страху. Хоч як дивно, але для М'янми та Таїланду це не перший раз. У цих країнах земля трясеться регулярно. За даними Геологічної служби Сполучених Штатів, з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік лише в районі розлому Сагаїнг відбулося шість землетрусів магнітудою сім і більше балів. Це розлом, що проходить з півночі на південь через центр країни, і він досі активний. У дві тисячі шістнадцятому році в Багані, давній столиці М'янми, землетрус магнітудою шість і вісім балів забрав життя трьох людей і зруйнував десятки храмів. Впали шпилі, обвалилися стіни. Не тільки руйнування, а й культурна втрата. Тепер ситуація, на жаль, повторюється. Поділіться враженнями у коментарях і поширте це відео, аби ще більше людей дізналися, що сталося.
Збив насмерть жінку і втік з місця Д Т П. На Житомирщині спіймали вісімнадцятирічного водія, який покинув жертву, а потім і своє авто, щоб позбутися слідів. Без матері через страшну трагедію залишилося двоє дітей. Дівчинка дванадцяти років та хлопчик семи. Молодший чекав на маму з лікарні два дні. Що каже родина підозрюваного і що водію світить за скоєне? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Смертельна аварія сталася двадцять другого березня, близько дев'ятої вечора. тридцятирічна Анна Добридень поверталася додому. В цей час на швидкості за кермом «Опеля» їхав вісімнадцятирічний водій. Він збив жінку, як з'ясувалося, насмерть і втік.
На вулиці Соборній водій легкового автомобіля, рухаючись у напрямку центру села Пиріжки, наїхав на жінку та з місця події поїхав. Від отриманих травм тридцятирічна місцева жителька загинула.
Поліцейські розшукали причетного до події вісімнадцятирічного жителя цього ж села.
Аби замести сліди, хлопець не придумав нічого кращого, ніж покинути і своє авто. Тож завіз його в тамтешній ліс. Але правоохоронці швидко відшукали транспортний засіб і самого кермувальника. Як не дивно, затриманий був тверезий, кажуть у поліції. Тоді як він наїхав на перехожу і чому покинув її? Як розповідають місцеві жителі, юнак знатний гонщик і не раз катався селом на великій швидкості. Ба більше, його батькам робили зауваження і нарікали на небезпечне водіння. Але реакції нуль. В Анни Добридень, яка стала жертвою автотрощі, залишилося двоє дітей і чоловік. Він, між іншим, дуже важко переносить втрату. Відразу після того, що сталося, чоловік потрапив до лікарні, поскаржився на проблеми із серцем. Син загиблої, поки йому не розповіли правду, чекав, що мама от-от повернеться з лікарні додому. Родичі винуватця Д Т П приходили просити вибачення за те, що сталося, і, як кажуть місцеві, нібито навіть просили у вдівця, щоб він забрав заяву з поліції і сказав, що немає претензій. Та, схоже, чоловік на це не пристав. А як ви думаєте, це взагалі нормально з морально-етичних міркувань? Пропонувати забрати заяву і зробити вигляд, що нічого не відбулося? Дописувачі в соцмережах висловлюють співчуття родині загиблої і сподіваються, що хлопця не відмажуть і правосуддя буде справедливим.
Якщо сьогодні не буде покарання, то завтра буде знову нова подібна історія і знову будуть сироти.
Жахлива подія, а ще жахливіше, що втік з місця події. Ганьба батькам, що покривали.
Давно ганяв на великій швидкості по селу, а всі за цим спостерігали. Цікаво, хто поскаржився на нього поліції? Байдужість людей веде нас ще до більшої прірви.
Поліція оголосила горе водію про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: порушення правил дорожнього руху та залишення людини в небезпеці, що призвело до тяжких наслідків смерті. Максимальна санкція статті до восьми років ув'язнення. Попереду в слідства низка експертиз. Підозрюваного відправили під домашній арешт. Такий запобіжний захід поки що обрав суд. А як ви думаєте, вісім років позбавлення волі – це адекватне покарання за вчинення смертельної Д Т П? Пишіть свої думки нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.